Остання частина четвертого модулю рекламної пропозиції – це розділ про креативи. І це, напевно, найважча його частина, адже вона найбільш неоднозначна. У кожного з нас різні вподобання, різні смаки, різні погляди на стилі і так далі. Тому якихось однозначних порад дати буде важко. Але ми на яскравих помилках та на деяких базових принципах розберемось, як потрібно нам буде робити наші креативи класними, щоб вони приносили нам результат. І головна вимога до наших креативів – це те, щоб вони були ефективними. Інстаграм вже живе не у 2012 році, навіть не у 2015, коли це просто про якісь красиві фотографії, коли у нас якісь прості смартфони, і для нас просто якісна фотографія – це вже класно. У нас зараз з'являється банерна сліпота, коли дуже багато схожих однотипних фотографій ми прогортуємо ту стрічку, яка мало чим відрізняється, і звертаємо увагу на щось таке неординарне. І це не завжди буде щось таке вилизане, красиве і студійне. Це те, що просто вирізняється, що око наше на чому затримує свою увагу. Тому ми не акцентуємося на якихось рисах, чи це має бути красивий креатив, чи там має бути, наприклад, зображення обов'язково люди, веселі і так далі. В першу чергу креатив має бути ефективним. У чому вимірюється його ефективність, вирішуєте ви, відповідно того, яке місце у вашій воронці займає рекламна публікація. Якщо ви одразу з рекламної публікації продаєте, то для нього ефективність буде, скільки він зміг принести вам продажів. Якщо ви хочете зібрати підписки, то скільки людей, наприклад, перейшли з цієї рекламної публікації на вашу сторінку. Або поставили лайки чи коментарі, скільки там було переглядів, яка ціна була реклами з такими креативами і так далі. Його ефективність вимірюєте ви самостійно, відповідно тих цілей, які ви ставите перед вашою рекламною публікацією. Але, щоб креатив працював, до нього все-таки є дуже прості вимоги. Перше, він має бути зрозумілий. Там має бути чітко зрозуміло, що і як зображено, і що там написано. Він має легко читатись з першого погляду. Не потрібно розглядати, а що там зроблено на фотографії, чи він там перенаповнений купою деталей, наче якби і гарно, але не зрозуміло, що там зображено. Те саме стосується і тексту. Він має бути легко читатись. І що стосується саме рекламних ваших креативів, має бути акцент на вашому продукті, на тому продукті, який ви хочете продати. Ми, як клієнти, як цільова аудиторія, маємо побачити рекламну публікацію і одразу розуміти, що там рекламується, на що я маю звернути свою увагу, і я не маю там виділяти собі якісь окремі об'єкти, аналізувати, ніхто цим займатися не буде. Пост проглядається приблизно за статистикою 2022 року 1,7 секунди проглядається публікація у Інстаграмі. І ніхто не буде затримати свій погляд на тому, щоб щось розгледіти. Якщо я не можу виявити собі головний акцент на креативі, я його просто прогортую, бо на мене це немає часу. Я там, якщо щось мені сподобається, краєм ока я побачу щось цікаве, тоді я вже буду детальніше розглядати. А так, якщо в мене немає основного акценту на фотографії, на ваших креативах, то це одразу в мінус, це просто пусті перегляди і злитий бюджет. Тому давайте на конкретних прикладах, на поганих прикладах, на помилках розберемось, як не треба робити точно. Ще раз виділяю, як не треба робити. І так, перший приклад. Бачимо, така була карусель. І тут основна помилка – це нечитабельний текст. Щодо якості фотографій, знову ж таки, тут можна сперечатись, що таке якісна фотографія, якою вона має бути і так далі. Але те, що текст тут погано читається, тут однозначно. І це в рази зменшує конверсію. Так, можна було б сказати, що це там громадська організація, яка збирає на допомогу для тварин, і в них немає коштів, щоб зробити там хороші фотографії, щоб пропрацювати класно креативи. Але точно, з чим ви не будете зі мною сперечатись, це з тим, що такий текст, такі креативи зменшують ефективність цієї реклами і обмежують їхній результат відповідно. Далі. Бачимо такий рекламний пост, і тут у нас нечитабельний текст і відсутність акценту, чіткого акценту. Тут була одна картинка, далі ми нічого якби не бачимо. У нас є одна така картинка, звідки ми маємо звернути свою увагу і щось там придбати. Тут погано видно продукт, який продається. Тут можна, в принципі, зрозуміти, що тут продається костюм, але текст тут взагалі не видно. Особливо, якщо ви дивитесь це із ноутбуку, ви можете подивитись, там щось, можливо, ще розгледіти, але якщо ви дивитесь цю публікацію з Інстаграму, а публікації з Інстаграму, з мобільних додатків дивляться понад 88%, тобто це переважна більшість, то особливо важко буде щось тут розгледіти. Далі. На цій рекламній публікації, на цьому креативі, тут погано зрозуміло, що саме продається. Ми бачимо чоловіка, на якому купу одягу, тактичного спорядження, але не зрозуміло, що саме нам хочуть продати. Чи весь комплект, чи щось окремо. Тут також була одна картинка, і навіть з тексту не було зрозуміло. Там була реклама магазину різного тактичного одягу. Але, на мою думку, найбільша проблема цього креативу, що стосується якраз банерної сліпоти, він абсолютно ніяк не виділяється. У нас абсолютно сірий фон, повністю чоловік у чорному одязі, який виглядає максимально нейтрально. І якщо я не буду безпосередньо прямо зараз шукати якийсь продукт, я не буду цією самою гарячою аудиторією, якій зараз потрібна, наприклад, така панамка, можливо, чи штани, чи якесь таке взуття, я не зверну увагу на цей креатив. Але ми пам'ятаємо, що це лише там 10% ринка від сили.
І ви таким чином втрачаєте дуже велику аудиторію. Адже більшість буде просто прогортувати такі креативи. Їх дуже багато таких однотипних фотографій, особливо що стосується одягу і декору. Це таке враження, що просто з Пінтересту взяти дуже багато стокових однакових фотографій і закинути в рекламу. Вони всі прогортуються. Око не акцентує свою увагу на таких публікаціях. Ваша публікація має мати якийсь акцент, вона має чимось зачепити. Тому це поганий приклад рекламної публікації. Далі, це реклама футболки. Тут погано взагалі видно, що це за продукт. Якщо в рекламі ви хочете продати футболку, які основні якості цього продукту? Це те, як він сидить на людині, якої він довжини, який там принт, які рукава, яка горловина, як ця футболка виглядає на людині. І нічого з цього не видно. Ми бачимо лише маленьку частину з зображенням логотипу компанії, напевно. І це взагалі ніяк не рекламує саму футболку. Це реклама саме логотипу. І таким чином продати продукт, продати футболку через такий креатив буде дуже важко. Тому, знову ж таки, негативний приклад реклами. Далі у нас бачимо таку картинку, з якої не зрозуміло, що тут продається. Навіть якщо ми прочитаємо заголовок, розуміти підлітків із півслова не складно, коли твоє ім'я Сіті. Ну, допомогло вам зрозуміти, що тут продається? Я думаю, навряд чи. Я потім, коли там погортав безпосередньо вже сторінку, не рекламну публікацію, а саму сторінку рекламну у Інстаграмі, я зрозумів, що тут продаються такі от крісла-трансформери якісь. От. Але тут занадто багато деталей, що розсіює увагу. Тут центральним об'єктом є хлопчик, який сидить з ноутбуком. І нам тут взагалі важко якби зрозуміти, що тут рекламується. Рекламується дитина в оренду, чи, можливо, якісь журнали, чи що там ще зображено. Знову ж таки, розсіяний акцент, незрозуміло, що саме тут продається. У нас одразу має бути видно. Особливо це якби важче подати через статичні креативи, тому зараз більше починаю звертати увагу на Reels, на відеоконтент. Тому з фотографіями потрібно ще більше нам зараз працювати, щоб бути конкурентними на ринку реклами. І останнє, я залишу це просто без коментарів. Це реклама фастфуду, які продають кебаб. Ця реклама вилізла мені. Я сам проживаю у Вінниці, у Львові я дуже давно не був, а я потім вже просто загуглив, бо мені стало цікаво, звідки цей ресторан доставки, і він із Львівської області, де я був, напевно, близько року тому.
Я не мав би потрапити взагалі у цільову аудиторію цього ресторану. А що стосується рекламного креативу, коли ви продаєте продукт і взагалі його не показуєте, а показуєте просто свій логотип, ну, я маю деякі сумніви до результативності такої рекламної кампанії. Таким чином, ми коротко проглянули основні помилки, які допускають у своїх креативах рекламодавці. Але хочу звернути вашу увагу, що більшість цих креативів, вони були, як самі фотографії, доволі гарні. Вони були зроблені деякі студійні, деякі там більшість із них на професійну техніку. Вони виглядали, в принципі, якби гарно, і як фотографії вони дуже і дуже навіть непогані. Але як рекламні креативи вони просто жахливі. Якщо вони і принесуть прибуток своїм компаніям, то дуже сильно обмежений від потенційного, який вони могли б отримати, щоб вони справді класно попрацювали зі своїми креативами, своїми текстами. Тому я підготував 5 коротких питань, які ви зможете собі у голові задати, щоб зрозуміти, чи класні у вас креативи, чи ні. Чи спрацюють вони, чи потрібно одразу щось поміняти на початкових етапах навіть до тестування. Давайте розглянемо їх. Перше питання – це який центральний об'єкт на ваших креативах? Що при першому погляді кидається в очі? Якщо кидається, наприклад, як в рекламі розкладних цих пуфів, якщо там ми бачили, що там кидається в очі хлопчик, то значить з вашим креативом щось не так, потрібно щось міняти. Друге. Чи легко буде читатись текст на креативі і наскільки легко буде розгледіти на ньому ваш продукт? Знову ж таки, пам'ятаємо, що переважна більшість користувачів користуються соціальними мережами з телефону. Там взагалі менші екрани. Ви маєте це розуміти. Так як більшість робить креативи з ноутбуку, чи через Canva, чи через Photoshop, чи якісь інші фото-відеоредактори, ви можете грішити тим, що ви робите текст меншим. Але ви завжди маєте оптимізовуватись під мобільні платформи, під мобільні додатки, щоб ваш креатив навіть на невеликому екрані виглядав максимально чітко і зрозуміло, що там можна було розглядати і продукт, і написаний текст. Третє. Емоційне забарвлення. Які асоціації та емоції викликає при перегляді ваш креатив? І чи збігається він із тими емоціями, які викликає ваш текст? Це насправді дуже важливо, адже якщо ви хочете продати якісь предмети, пов'язані із спокоєм, пов'язані із релаксом, то демонструвати там якісь яскраві, бурхливі емоції щастя там буде недоречно. Або ж якщо ви в своєму тексті говорите так само про якісь серйозні речі і демонструвати там якісь радощі, як бігають діти і так далі, ну може бути недоречно, це просто буде не корелюватись один з одним.
Тому настрій, який ви транслюєте, має збігатись із тим, що ви рекламуєте, з вашим продуктом він має відповідати. І так само має відповідати текст вашому креативу, і навпаки. Четверте – це кількість зображень. Задайте собі питання, чи достатньо картинок у рекламі, щоб можна було доступно розгледіти усі основні сторони вашого продукту. Якщо у вас одна картинка і з неї погано видно ваш продукт комплексно, навряд чи людина через одну картинку прям зацікавиться, захоче перейти на вашу сторінку і вже там переглядати більше фотографій. Навряд чи вони це будуть робити. Тому ви маєте одразу дати якомога більше інформації. Ви маєте дати більше креативів, щоб людина могла подивитися якісь дрібні деталі вашого продукту, подивитися, якщо це стосується одягу, як він сидить, як він пошитий і так далі. І останнє, п'яте, це оптимізація під плейсмент. Коли ви будете запускати вашу рекламу вже безпосередньо через ADS Manager, то звертайте увагу на те, як за вашою стратегією ви плануєте рекламувати ваш продукт. Чи у вигляді постів, чи у вигляді історій. Відповідно до цього ви маєте готувати відповідні формати ваших креативів. Якщо ви готуєте формати під історії, то зрозуміло, що просто під пост ви їх не запустите. Але якщо ви, наприклад, зробили квадратні креативи, ви можете їх запустити і в історії, але ви просто не зможете використовувати розмір екрану у повному обсязі. Там просто буде на половинку посередині розміщений квадратний креатив, який буде мало захоплювати увагу порівняно із іншими креативами, які буде людина прогортувати у історіях. Що також варто пам'ятати, телефон, точніше екран телефону, він вертикальний. І якщо ви робите горизонтальні креативи, вони займають набагато менше простору на вашому екрані. Тому вам ліпше робити хоча б квадратні креативи, а в ідеалі вертикальні з співвідношенням сторін 4 до 5. Таким чином, ваше зображення буде більше, воно більше захопить простору на екрані, і ваш потенційний клієнт, ваша аудиторія зможе краще розгледіти ваш продукт на ваших креативах. Стосовно різних деталей, локацій, алгоритм роботи такий самий, як і роботі із текстами. Найкращим вашим помічником, хто зможе вам чітко все сказати, це буде ваша аудиторія. Тому так само тестуйте різні варіанти, пробуйте різні гіпотези, створюйте абсолютно різні креативи з текстом, без тексту, з якоюсь детальною зйомкою вашого продукту, з різними зйомками із людьми, різні яскраві образи і так далі, щоб визвати якийсь інтерес у вашу аудиторію. Не бійтесь експериментувати, але водночас і аналізувати вашу роботу, що у вас працює, що не працює. І таким чином ви точно досягнете класних результатів.